Йоу, друзі, всім привіт! І я так довго не заходив в Майнкрафт, що у мене аж скін пропав. Просто я не знаю, куди він дівся, але я пробував його відновити, але у мене він ні чорта не відновлювався. І особливо, що хочеться розказати, так це те, що в мене наскільки не було довго в Майнкрафті, що Майнкрафт настільки жорстко обновили, що тепер тут із квіточок падає щось жорстке. І щось максимально, максимально круте. А цього разу мені випала незеритова сокира на вдачу два. І як ви здогадалися, саме сьогодні ми будемо пробувати проходити Майнкрафт, але з квіточок падає щось максимально крутецьке. Ось кольчужний шолом на е, незламність три. Да. Захист від вогню три, незламність три. Ну, коротше, таку, такий весь армор я поки, напевно, вдівати не буду. Я буду шукати щось крутіше. Ну, кам'яне кайло, ти знаєш, на ефективність три, скоріш за все, максимально круто. Тому що, ну, у вас колись було кам'яне кайло на ефективність три. Мені дуже цікаво, наскільки жорстко воно прокляття, прив'язування і зникнення. Ні, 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 таке мені не треба. Все, давай. Викидаю. Я хотів би затестити, наскільки швидко воно може копати, тому що... О, так ти знаєш, воно копає як діамантове. Обалдеть, просто як діамантове. <laughs> Хе-хе, оце крутяк. Ладненько, давай, не знаю, що зробимо. Давай, по-перше, назбираємо трошки, щоб зробити потім пічку, тому що пічка нам, ймовірно, треба буде. І якщо ви хочете, ну, більше відосів по Майнкрафту, то обов'язково поставте свого вподобайдена. А ми поки що пошуруємо, напевно, кудись отако сюди. І що мені ще треба буде? Мені треба ще квіточки, тому що квіточки це, звісно, важлива річ. Кольчужні всякі шоломи, мотики, всякі руни, реліквії, дерев'яна мотика. Я в шоці, щит, орнаменти всякі, кам'яна мотика, ще шоломи всякі різні. Так, у нас є соняшники, а ну. А соняшників прям диви, як багато сипеться. Просто тонна лута. сорок шість блоків діамантових. Ха-ха. Діамантовий шолом, захист від вибухів чотири, незламність три. Піде. Так, давай оце поки вдінемо. Потім це все пішло до одного місця. Оці всякі штуки мені не треба, орнаменти. Тризубець теж, шипи, тотем безсмертя хай буде в мене. У мене зато появився меч на загибель членистоногих три. Кайло на вдачу два, ефективність три. Кстати, золоте кайло буде дуже швидко копати. О, лопата якась. Ефективність три, нормас. О, перлини тут є. Непогано. Значить, з них можуть падати перлини. Обалдеть, у мене ще смарагдів сорок вісім. Е, діамантові, нагол... діамантові, короче, штанішки. На лагоджений захист чотири. Це крутяк. Оце все ми, напевно, викидаємо. Це все мені поки не сильно треба. М-м, золоті зачаровані яблука. Нехило, нехило. Так, хорошо. Незеритові блоки сорок п'ять штук. Ой-ой-ой, опа. Гострота чотири, незеритовий меч. Оце круто. Мені треба класний лук, щоб убити дракона. І, можливо, ви знаєте, дракон, в принципі, це такий easy бос, якого, я думаю, що ми легко зможемо побити. А, в мене вже очі енду п'ятнадцять штук. Тому, скоріш за все, ми будемо вбивати кожного боса сьогодні, а не тільки дракона. Тому що з таким лутом я не думаю, що мені треба буде особливо вбивати того дракона. Він мені суто і особо не треба, я думаю. Я і без нього зможу справитись, але, ну, коротше, вбити, то ми його завалимо. Це сто відсотків, можете не переживати. А ще ми завалимо ще дуже багато всього. Так, мультипостріл — це хорошо, мені дав лук. Кстати, салютики теж хорошо. Ще салютики хорошо, бо елітри є. Давай на соняшниках зараз нафармимо все ж хоч. Серйозні наміри. Використайте незеритовий злиток, щоб покращити мотику, а потім обладнуйте свої життєві. Я поняв, в мене просто незеритова мотика, того мені дали ачівку. Небесна кара, нічого за відкидання. Ну, це мені не треба. Це не треба. У мене є дуже багато фейерверків. У мене є всіх блоків, йо-моє, яких тільки завгодно. І в мене нема лука. Мені треба класний лук. А лук, як я поняв, мені особо й не падає. Лук стріли. О, така двіжуха мені надо. Ну, мені взагалі з усіх квіточок, як я розумію, будуть падати всякі приколи. Сьогодні у нас самий мажорний випуск, тому що у мене, <laughs> прикинь, у мене тут, йо-моє, я буду діамантами будуватись. В общем, наскільки я знаю, босів є не так багато. Одні з самих сильних — це Ендер Дракон, понятне діло, там Варден, всі діла. От, і, ну, самий сильний, по ідеї, Варден. Вардена ми і будемо пробувати нищити, тому що все-таки мужик, він серйозний, його тут, йо-моє, як треба буде бити. І це, ну, нелегко буде. Так, вдача три, ефективність, це ми візьмемо. Ефективність це мені не треба, це не треба. Ну, коротше, блоків у мене є тонна, у мене просто нема лука бомбезного. А мені би бомбезний лук. Ти поняв? Є варіант такий якогось лука мені хорошого? Я спеціально йду до соняшників, тому що з них падає по два предмета. О, незеритові речі, чуєш? Це прикольно. А, блін, прокляття прив'язування, не хочу. Захист два. Давай його візьмемо. М-м-м. І більше нічого, да? О, ще одні незеритові штани. Захист, незламність, супер. Захист три, супер. Острота два, це не надо, це не надо мені. Ці всякі шаблони ковальські мені не сильно треба. Золоті яблука я би забрав, щоб їх тупо їсти постійно. Так, очі енду. Мені там ще повипадали. Це, звісно, все круто, лопати всякі. А, блін, а можна мені, знаєш що? Блін, я от <laughs> ходив, добував камінь, думав, пічку буду робити. Така пічка, я тут щас все діамантами буду будуватись, ти поняв? Диви, в мене вообще все супер. Так, але лук мені надо. Як же я буду вбивати дракона без лука? Захист, незламність. Захист, незламність в мене теж. Коротше, все я поняв. Коротше, лука мені сьогодні не віддать. Да? Ну, зато давай level заберу. Обалдеть. Я ще даже желізо не добув, діаманти не добув, нічого не добув, зато в мене тут, йо-моє, скільки всього. Давай я тако все чисто щас поламаю і подивлюсь, можливо, тут буде лук. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А є тут у нас лук чи нема? Я не бачу лука. Ось він, це мені надо. Є в мене лук. Сила п'ять, нескінченність, оце хорошо. А можна ще мені стріли, будь ласка? Ну, ну ладно, стріли я, походу, сам десь надибаю, то в принципі не є проблема. Мені надо що, лопата. Шовковий дотик, ні, це мені не підходить, незламність, ефективність, хай буде. Ну давай, мені золотий, в принципі, я думаю, вистачить. Арбалет мені не надо, це не надо, це мені все не треба, це не треба. Блоки хай будуть, буду будуватись, якщо що. І у нас уже вечеріє. Щас будуть зомбі чи кріпери і тому подібні всякі е, чувачки.
А мені треба гравій. Гравію треба небагато, но я його добуду. Все. Армор у мене, звісно, не самий бомбезний, но нагрудник мені краще й не випадав. Хорошо. Значить що, мені треба зараз, виходить, з цього гравію то вибити кремінь по-правильному. Давай цим якось і розберемося. Кстати, дві як лопата копає, йо-моє, золота. Бомбезна лопатка. Аби вона ще не ламалась, то була би мега крутою. Ну вона ж сама швидка взагалі лопата на дикому заході. Так, ладненько. У мене є кремінь, все супер. І мені треба ще всього-то на всього одне деревце. Отако, щоб у мене був верстак. Значить, мені треба не одне, обманув. Мені треба два, тому що мені треба палки. Все. І мені треба обична курка. Я бачу, походу, курей. Да, даб, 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 даб. Іди сюди. Мої кури, кури, кури. Давайте мені пір'я. І я буду мега класний перець. Бемц, бемц і бемц. Є, стріли є. Все, хорошо, тепер у мене є класний лук, який може когось валити. Аби ще я вмів по ньому ним стріляти, бо я вже особо й не пам'ятаю як. Ну, хорошо, в пекло мені не треба, мене очей до тридцять п'ять, поїхали. Куди мені? Туди? Ну, погнали. О, кріпер, здорово. Так, ладно, давай на всякий випадок заберу, бо вдруг я там їх десь ще провтикав. Ладно, не буду я брати око. Ну, мені не треба, мені треба кріпер. Здорово, пацан. Отак, от і все. От і все, мисливець на монстрів. Мені дали ачівочку. І мені кудись в ту сторону. Ну що, полетіли, правильно? Елітри є. Якщо що, ще одні нафармлю, то не проблема. Я думаю, що я з легкістю зможу їх нафармити. А ми поки що погнали. Кстати, я бачу біом сакури. Це доволі таки прикольно. Мені подобається цей біом, він такий красивий, там трава гарна. В ньому можна чилити прям конкретно. Це дійсно круто. Диви. Та ти що, сакура на базі. Що, давай кинемо око? Дальше веде. Ну, значить, нема ніяких проблем з цим. І якщо вірити моїм просто підрахункам, то десь тут знаходиться ендер-портал. Ну, можливо тут, можливо не тут. Зараз побачимо, правда, ні чорта не бачу. Повніша темрява. Ну, я сподіваюся, що я щось знайду. Я сподіваюся, що я щось знайду. Хотілось би. Так, я тільки що бачив там лаву. Ну, я спеціально з'їв золоте яблуко, так що, в принципі, я горіти не буду. Да, і лава дійсно була. Ну, добре, що я, в принципі, виживаю і нема ніяких в мене проблем. Так, Stronghold. Дали ачівку, око шпигун. Супер. Що тут у нас яблука, всяка двіжуха. Пум-пум-пум. А як мені, куди мені? Знати б, куди мені дійти. Де портал? А це портал? Ні, це не портал. А де портал? А чорт його знає, де портал. Портала нема. Портала нема! Да, конечно. Тут ще жеоди аметистові. Ну, коротше, як обично. Купа всього. А куди мені пройти до портала, чорт його знає. Це я взагалі вже не туди пішов. Може, сюди кудись. О, опа. От ми і вчасно прийшли. Все у нас, слава Богу. Так, пацики, давайте без про... Ще ні одного ока нема, ти представляєш? Капець. Ні разу такого не зустрічав. Ну ладно, побачимося вже з драконом. У кінець? Ні, тільки початок, пацани. Діамантові блоки, кому дати? Роздаю діамантових блоків. Роздача діамантових блоків на спавні. <laughs> Так, ладненько. Ендермени і ендердракон. Мої любі друзі.
Блін, не попав. Я думав, що з першого бем, як попаду. А ні чорта, а ні чорта не попадаю. Ладно, цього дракона поки вбити, це ще теж. О, перший є. А не попадаю. О, попав. Попав. Попав! Ти диви, який я, да? Лучник. Опа, ще мінус. Так, у нас два тільки в цих. Два захованих є кристала, тому я не думаю, що це буде для нас великою проблемою. Головне, щас просто винести отако самі-самі основні. Отам, напевно, є. Я щось думаю, да, він там є, тільки попасти би як. Шкода, що в мене нема гарячого пострілу, гарячої стріли. О, о, зніс. Все, тихо, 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 тихо. Мені все, що осталось, так не дивитись тільки на пацків. Все, що мені залишилось, це все на все знищити отут пару штук. І все. І оце останній. Останній просто кристальчик. Так, мінус. Тихо, не відкиснути. Все, дракончик. Я знаю, як я тобі не подобаюсь, але це моя робота тебе нищити. Я стільки раз тебе вже знищував, що прийдеться ще раз. Я не думаю, що ти сильно розстроїшся. Ну, таке діло буває. У нас сила п'ять, тому я вообще не переживаю. Головне тільки попадати, а в мене ще є нескінченність, тому, пацан, ти вообще сьогодні попав. Ти в прольоті, дракон. Ти ще, якщо хочеш, можеш прийти, у мене є меч на гостроту чотири. Так що, пацан, я крепкий. Так, пацан, ну стільки раз я вже по тобі попав, а ти там спустишся з небес на землю до простих людей. Поговоримо з тобою по пацанячі. Не хочеш? Мабуть, не сильно ти хочеш. Мабуть, ти більше хочеш просто стріл получати в лобешник. Так головне тільки ендерменів особо на себе не заграти, бо пацки вони крепкі. У мене, звісно, є броня, але вона не сама-сама. Но саме складніше мені буде вбивати Вардена. От Вардена, да, то прям буде габела. Так, ендер дракончик. Ти рішив приземлитись до нас? Ой-ой-ой, красивий ти пацан, давай тобі. А що я те? О, пробиваю. Диви, не попадаю. Він має має щас підкинути, я взагалі буду у хабелі. Хух, не підкинув, слава Богу. А то мені би літри міняти, це було би капець. <laughs> Мінус дракоша і плюс купа левелів. Це, звісно, мега круто. Ну, прийшов я сюди чисто задля того, щоб його вбити. Поїхали. Прикинь, ми пройшли Майнкрафт за п'ятнадцять хвилин. Це все, звісно, круто. Майнкрафт то пройдений за п'ятнадцять хвилин. У-у-у. Ну, мені треба не ця двіжуха, мені треба Варден. Ну, чуваки, мені одна гадалка розказала, що тут у нас є деякі речі. А точніше, Варден Сіті. Ну, якби воно зветься не Варден Сіті, воно зветься Ancient City, якщо я не помиляюсь. От і зараз ми, по ідеї, сюди повинні спуститися. Як ми його будемо вбивати, не знаю. У мене навіть не повний сет броні, у мене така собі броня. Але у мене є золоті чарені яблука. І я ніколи не міг убити Вардена просто в соло один на один, бо він дуже сильний. Він реально кабанськи сильний пацан. І це конкретно таке серйозна справа вбивати Вардена. Не знаю, наскільки мені, кстати, глибоко надо копати. Я вже чую зомбічів. Нельзя копати під себе, тому ми з'їмо ще одне золоте яблуко на всякий випадок. <laughs> О. Ну, от, в принципі, по таким причинам і нельзя копати під себе, но що поробиш? Ласкутниці десь взялись. Чорт їх знає, де вони беруться. Коротше, чуваки. Давай спустимося ще нижче. О, я бачу, я бачу, я бачу. Ми йдемо в правильному напрямку. Давай ще нижче. О, глибокосланець пішов. Ну, понятне діло. Понятне діло. Ой-ой-ой, де той Варден, де той Варден? Я сподіваюся, він десь тут. Опа! Приїхали. Приїхали. Варден на місці, я поїв тишком-нишком. Ну що ми його, просто спавним, да? Ну давай. Він тут цілком можливо буде не один. Я на це сильно сподіваюся, що він буде один і більше їх не буде. Ну він не спавниться. Мені треба біля кластера просто бути. Ось, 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 щас він і вилізе. Опа. Ну давай, ти де там? Що в нас тут? Регенерація два, це, звісно, супер. Регенерація два це супер, но ти будеш сьогодні спавнитись чи ні? Давай, пацан. Ну, Варден, братішка. Диви, не спавниться вообще. Отут має заспавнитись сто відсотків, диви, тут два кластера. О, пішов, братішка. Здорово. На, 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 на. Скільки в тебе хп вообще? Ой-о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 й, золоте яблуко. Опа. Ні, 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 Сань, тікай! Живу. Ні! Тікай, виживи! Yes. Мега драка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Сань, тікай! Я його почти вбив. Я реально вірю, що я його почти вбив. Обалдеть, мене вже всі ноги і руки чухаються. Чекаю, їм яблуко. От аби не яблуко, я б, напевно, не вижив би. Ну, звісно, не вижив би. Понятне діло, що не вижив би!